Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
1 вересня – це тремтливе, неповторне, довгоочікуване свято для дітей і дорослих. Та найбільш хвилюючим, звичайно, воно завжди для першокласників, котрі сьогодні вперше переступають поріг свого навчального закладу. В нинішньому році в нашій громаді 330 першачків, котрі з великими букетами, красивими бантами, ошатно одягнені, широко розкритими очима спостерігають за святом.
Свято знань, свято чогось нового, початку. Бажаю діткам гарного навчання, терпіння, батькам, міцного здоров'я та всім нам мирного неба над головою.
Традиційно цей захід розпочався в кожному навчальному закладі з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Далі звучав гімн України, котрий підхопили всі присутні. Потрібно зазначити, що на всіх заходах були присутні представники міської ради та районної військової адміністрації.
Шановні діти, мені дуже приємно бачити вас сьогодні, коли ви співаєте гімн України, коли ви дружно кажете слова, які прославляють Україну. Тому зробіть так, щоби вами гордилася в цілому Україна, Подільщина і Одещина. Приносьте гарні знання, отримуйте гарні оцінки, щоби вами гордилися ваші рідні і близькі, ваші бабусі, дідусі. Шановні діти, батьки, які захищають нашу Україну. Будьте мужніми, будьте вірними, зробіть все і покажіть своїм рідним і близьким, що ви їх дуже кохаєте, і навчайтеся так, щоб вони за вас гордилися. Слава вчителям, слава батькам, які не покинули територію України і привели діток в нашу школу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Звичайно, в центрі уваги сьогодні першачки, бо саме вони роблять свій перший крок до країни знань. Хвилюються всі – діти, їх батьки і, звичайно, дідусі та бабусі.
Прийшла правнуків і внуків теж в школу привезти.
З яким відчуттям ви їх сьогодні проводите у перший клас?
Ну, со сльозами на глазах, <laughs> як кажуть. Жалко, Що ну, вони в нас розумнички дуже. Внучечка у нас, в мене є, в другий клас пішла. Дуже гарна дівчинка, дуже послушна, танцює гарно, виступає везде. Та й радість бабушки.
Звісно, з радісними відчуттями, тому що перший клас – це таке буває тільки раз в житті. От, ранок святковий, з бантами, все гарно, у нас дівчинка, Ткач Поліна.
Батько що бажає своїй донечці?
Саме найкраще, щоб вчилася добре, поважала вчительку, щоб слухалася.
Сьогодні ви будете святкувати якось по-особливому цей день?
Так, йдемо з дитиною десь проведемо день разом.
Патріотична тематика свято першого дзвоника зв'язуючим ланцюгом пройшла у всіх ліцеях, адже в серці кожного із нас Україна кохана, неповторна і єдина.
Україна, Україна там, де рідний край.
Традиційною родзинкою цього свята став перший дзвінок, котрий сповістив, що літо закінчилось, потрібно сідати за парти і старанно навчатися.
Я навчуся в рідній школі читати, писати. Буду мов багато знати, добре рахувати.
Ти хотіла до школи?
Так.
Чекала цього часу?
Угу. Дуже.
Хто тебе проводжав у перший клас?
Мама.
Що ти бажаєш всім однокласникам своїм?
Я бажаю, щоб вони були здорові і щоб навчалися чудово.
Також вже другий рік поспіль на знак поваги та вдячності нашим Збройним силам України працівники управління освіти і гуманітарної політики пропонують батькам долучитися до благодійної акції «Замість квітів допомога ЗСУ». Це подяки героям, які наближають нашу перемогу, тим, хто вдень та вночі стоїть на захисті незалежності. По-особливому щемливими в цей день були слова батьків, котрі нині захищають свободу рідної землі, боронять Україну.
Приїхав відправити свою доньку до першого класу. Я дуже пишаюся цим. Ми бажаємо мирного неба, ми захищаємо наших дітей і наших батьків, нашу землю, боронимо все.
Що бажаєте всім першокласникам України?
Бажаю мирного неба і вчитися гарно, і слухатися своїх батьків.
Особливим це свято першого дзвоника стало і для одинадцятикласників, адже вони добре розуміють, що це їх перший останній дзвоник, тому і емоцій було через край.
Дуже сумно, тому що я в цій школі з першого класу. Ми один клас, ми стали за ці 11 років дуже дружніми, і це дійсно сумно покидати школу. Але попереду ще цілий рік, я думаю, ми гарно його проведемо.
Мені теж дуже сумно, тому що ця школа подарувала мені друзів. Я тут почуваю себе як вдома, можна так сказати. Тут моя велика сім'я, дружня родина. І я впевнена, що я буду після випуску повертатися сюди знову і знову, щоб привітатися з вчителями. І буду завжди з Згадувати ці моменти тільки як найщасливіші мої роки життя.
Відчуваємо, по-перше, страшно було, <laughs> а тепер якесь полегшення і таке відчуття, знаєте, коли ви не старші в школі, таке відповідальність відчувається дуже. І, ну, так.
Сум і жаль. Я дуже не хочу покидати школу, тому що розумію, що вже через рік я звідси піду. Я зараз дивлюсь на дітей, які молодші мене на рік. Я їм хочу побажати просто наснаги, удачі, щоб вони витерпіли це. А так, все добре, мені подобається.
Скажіть, чи є у вас вже плани на майбутнє?
Так, хотілося б поступити в Київ, дуже хочу. І займатися піар-менеджментом дуже хочу.
А у вас?
Отримати освіту, але я хочу займатися своєю улюбленою справою. Я хочу вивчати мови і просувати Україну у ЄС.
Тож добрий час, дорогі діти, впевнено йдіть в неповторну країну знань, котра для вас стане навчальним закладом радості, де ви зустрінете багато вірних друзів, мудрих вчителів, оволодієте безцінними знаннями, котрі дадуть вам можливість в майбутньому використати їх заради розквіту і процвітання України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.